Христос рождається! Прифайного, благословенного, натхненного дня вівторка. Товариство мало трошки вже захриплий. Правильно, бо у Різдві треба хрипнути. Слухайте, вівторок сьогодні. Час файних спостережень. Буквально перше ми вийшли зі школи. Так було дивно. Ми ходимо, раніше розповідають нам колись за Радянського Союзу, директори, вчителі там переслідували учнів, переслідували інших, а ми не колядували. Навіть там недавно на, наші дівчата із парафіянки щось в архіві рилися, і там скарги знайшли такі смішні ще на вчителів, які живуть, бо, бо він до церкви ходив, а вона там, не знаю, колядувала, а він там Пасху святив. Такі нормально, доноси з описом, вся книжка пише. А сьогодні нас запросили у школу, і ми зайшли колядувати так гарно, красиво, з колядою, з вінчуванням, з усім. Що, і, і ми потім сказали там і для, до директорки, і до всіх, хто був на чергуванні в школі, що знаєте, як часи змінюються. Колись вони переслідували коляду, а тепер самі запрошують, та ще куди, ще і до школи. Що ми не просто хочемо, аби ви по хатах ходили, і в школі нам заколядуйте, і бажано гучно, бажано так, аби ехо було, аби лишилося навіть, коли прийде, канікули завершаться, аби лишилося дітям. Тобто, до чого я веду? Брати і сестри, часи помінялися. Ми не знаємо, доки маємо свободу. Ми не знаємо, доки можемо так вільно колядувати, кричати, вірити, доки вільно можемо. Не знаємо. Тому варто ловити хвилю, варто використовувати час, бо дні лихі. Тому не відкладайте десь на післязавтра. А може, коли буде якийсь такий час, може, коли я буду мати більше натхнення, або що колядувати. Ні. Уже. Тепер є нагода. Ми не знаємо, що нас жде завтра. Ми не знаємо, як буде на наступний рік. Правда? Як швидко все міняється, то з зв'язком з Київстаром, то з електрикою, то із війною, то з ковідом у, на, у наші часи. Тому, товариство, не тягніть. Ідіть сьогодні колядувати. Напишіть, будь ласка, слова якоїсь колядки. Може, два рядочки напишіть у коментарях, якщо вам не важко. Які, якоїсь колядки, яку пам'ятаєте з дитинства, і два рядочки якоїсь колядки, яку ви навчилися десь недавно, рік тому, два роки тому, або цього року. Спеціально для того, аби і в коментарях був Христос прославлений, і в школі, і у всяких закладах адміністративних, і в коментарях у Ютубі. Тому перші два рядочки колядку, яку з дитинства пам'ятаєте, другі два рядочки якоїсь колядки, яку е, тепер вивчили. А якщо маєте часу, то й цілу колядку запишіть, чи скиньте, то нехай коментарі наші колядують навіть, якщо і нам не виходить. Або коментарі на, нехай нас надихають також до колядки і до того, аби колядувати. А я сам нагадався, чи друг мені нагадав, отець Юрій, колядку, яку ми колись колядували у дитинстві з Бетлегемом, і яка звучить... Е, як, як звучить? Ці, що діти колядують.
Бо добре би заколядувати, ні? Ірод того не може збагнути.
Христос воплотився, да возвеселися на землі.
Що за радість? О. <clears throat> Я сам згадав колядку, тільки що мусив трошки помозгувати, яку колись у дитинстві колядував. Звучить так. Що за радість для нас всіх настала, яка й досі ще у світі не бувала. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. І потім там йде оспівання Ірода, мудреців, пастухів. Така прикольна колядка. Так що чекаю у коментарях колядки від вас, старої і нової. Колядуйте, використовуємо час, ловімо хвилю. Так, аби коли тепер, коли нам ніхто не забороняє, коли можемо офіційно, поки що легально ходити колядувати, то прославмо і цього Ісуса новонародженого, цього Ісуса, котрий дає нову надію і дає нам сили боротися за всяке добро, за життя, боротися за Його царство. Мир вам, майтеся файно, Христос рождається!